Привіт! Зараз ми в клубному містечку 12. У нас тут є двохкімнатна квартира на 67 квадратних метрів. Тут є прихожа, як бачите, невеликий коридор. Це кухня-студія, тобто тут вітальня, тут кухня. Ось тут немає стіни, до речі, можна добудувати, також можна цю стіну перенести, тобто вони не є несучими. В квартирі вже залита стяжка, проведена тепла підлога, є котел, всі комунікації також заведені. Так, зараз покажу вам балкон. Ось такий балкон у нас. Просторий. Так, рухаємося далі. Так, тут ще є санвузол перший. Ось. І навпроти тут є другий санвузол, вже в декілька разів більший. Ось тут ще є таке місце для пральної машинки може бути. Так. І спальня. Ось така у нас спальня. Тому, друзі, якщо когось зацікавила дана пропозиція, пишіть, телефонуйте і будемо оглядати.